На Рівненській АЕС вперше пройшов молодіжний ядерний форум, який мав благодійну мету – збирали кошти на потреби ЗСУ. Організували захід представники Ради відокремленого підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» у Рівненській області спільно з адміністрацією РАЕС, за підтримки первинної профспілкової організації НАЕК «Енергоатом», а також за фінансової підтримки Атомпрофспілки та Energy Safety Group. У форумі взяли участь більше 35 делегатів, молодих працівників підприємств атомної енергетики, промисловості, науки та освіти України. Організатори прагнули об'єднати фахівців, науковців та спеціалістів, діяльність яких пов'язана з ядерною галуззю, для обміну напрацюваннями в атомній енергетиці.
Ідея провести форум саме на майданчику Рівненської станції була запропонована представниками відокремлених підрозділів Українського ядерного товариства, і ми зголосилися провести його саме на майданчику Рівненської АЕС. Мета – це привернути увагу людей досвідчених і привернути увагу суспільства до тих нагальних питань, тих нагальних проблем, які є сьогодні в державі в області енергетики і, зокрема, ядерної енергетики.
Програма форуму була дуже насиченою. На учасників чекали тренінги та зустрічі зі спікерами. Вони відвідали інформаційний центр Рівненської АЕС, де дізнались загальні відомості про роботу атомної електростанції. Зокрема, простежили цикл виробництва електроенергії завдяки макетам енергоблоків. У навчально-тренувальному центрі РАЕС делегати побували на повномасштабному тренажері, ідентичному діючому блочному щиту управління енергоблоків. На спорудах очищення добавленої води вони побачили технологічний процес освітлення води з річки Стир.
Я завжди хотів побувати на Рівненській атомній станції. Я тут вперше, хочу більше дізнатися про атомну енергетику, про всі процеси, що з нею пов'язані. І побувати на атомній станції, де є провадження, над яким я давно і багато працював.
Усіх учасників поділили на чотири команди, кожна з яких представляла українську атомну електростанцію.
Ми хотіли всім, ну не те, щоб нагадати, а показати, що Запорізька АЕС вона є. Енергодар – це Україна, і ми обов'язково туди повернемося. Тому делегація від Запорізької станції вона мала бути і вона тут є. Прочитавши програму заходу, стало зрозуміло, що це буде цікаво.
Кожна команда підготувала презентацію за попередньо отриманими кейсовими завданнями. Теми запитань стосувалися розробки стратегій, спрямованих на розвиток атомної галузі України. Оцінювали роботу команд головний інженер, перший заступник генерального директора РАЕС В'ячеслав Стоянов, заступник головного інженера Ігор Куріний, заступники генерального директора Олег Килюх та Віктор Кравець і начальник зміни блоку відокремленого підрозділу Хмельницька АЕС Олександр Хомич. Останній є членом правління «УкрЯТ» та свого часу організовував подібні форуми на ХАЕС.
Форум вдалося зібрати після такої трохи тривалої паузи з певних причин зрозумілих, це вже дуже добре. Молодь знов з'їхалась, знов має змогу поспілкуватися. Молодь – це завжди позитив, а ядерна молодь – це подвійний позитив. Ці 3 дні пройшли дуже цікаво, дуже яскраво, тому тільки позитивні враження.
Кожна команда достойно презентувала свої напрацювання. Під час розробок проєктів щодо розбудови галузі атомники визначали не лише оптимальні варіанти, а й враховували технічну складову, оцінювали людські ресурси та потенційні ризики, проводили економічний аналіз. На захисті презентацій члени журі ставили учасникам актуальні питання, всі разом обмінювались професійними думками. Рівень підготовки кожної команди був високий, та перемогу здобула молодь Рівненської АЕС.
Я дуже задоволений цим заходом, який відбувся в нас сьогодні. Такі заходи мають бути особливо в наші важкі часи. Приїхала молодь, яка поділилася своїми думками по найважливішим зараз кейсам, які існують в нашій державі. Це відновлення нашої генерації. І побачивши різні погляди різних команд, різні підходи, можна зробити певні висновки, зробити певні пропозиції до тієї існуючої програми, яка в нас є.
Переможці отримали подарунки, та найголовніше для кожного учасника – це те, що вони мали унікальну можливість поспілкуватися з однодумцями, молоддю, небайдужою до атомної енергетики, попрацювати в команді та здобути безцінний професійний досвід.
Такий новий формат молодіжного форуму Українського ядерного товариства взагалі вашої станції для нас це щось нове. Якщо чесно, то відразу ми реагували так активно і не знали, як це ми будемо командою, якою ми ще зовсім не знаємо, працювати. Але потім молоде покоління завжди знає швидко, як знайти вихід з ситуації. Ми дійсно чекали на цю поїздку дуже сильно.
Підсумки форуму підвели на реабілітаційно-оздоровчому комплексі «Біле озеро». Учасники поділились своїми враженнями, позитивними емоціями та висловили щиру подяку ЗСУ за можливість зустрітися у такий непростий час. Сподіваються побачитися на подібному форумі наступного року уже під мирним небом України. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, Андрій Затірка, Руслан Шевчук, Сергій Гаркавенко, УІТАЗГ РАЕС.